Всіх вітаю, шановні клієнти! Хочу познайомити вас з нашим дитячим лижним міксом «Зима». Назва лоту -SKI (T). Країна-постачальник Німеччина. Давайте разом відкриємо і подивимося. Так, перше, що нам попадається, ось такий дитячий комбінезончик. Всередині дуже тепленький і м'якесенький. Наступний ось такий дитячий комбінезончик, трошки більшого розміру. Іде на зріст 74 см. Такий миленький дівчачий полукомбез. Це на зріст 110-116. Підлітковий комбінезончик. На зиму саме те. Не забуваємо про наших хлопчиків. Ось такий полукомбез на зріст 122-128. Ще один дитячий комбез. Такий гарнюній від компанії Fix. В наявності ще є штанці. Це більш для дорослих діток. Пишеться для зросту 1,64 м. Дивіться, який гарненький жовтий колір. Дуже файні такі штанці. Для замовлення зверніться до свого персонального менеджера або на гарячу лінію за номером телефону 067 63 24 943. Всіх чекаємо!